Оплата податків через електронний кабінет. Зайшли в електронний кабінет, отут є окрема інструкція, як заходити. І заходимо в стан розрахунків з бюджетом. Обираємо той податок, який ми хочемо платити, от, наприклад, єдиний податок. І дивимось вправо. Отут справа, бачите, є карточка, така як банківська карточка. Ми на неї натискаємо, і от нам з'являються реквізити. Можна оцей рахунок просто скопіювати. Можна зісканувати ку ар-код, у мене відкривається Монобанк. А можна скористатися якоюсь з цих платежів системою, але розуміти, що там буде комісія. Як на мене, більш вигідно скопіювати або зісканувати ку ар-код, скопіювати і вставити для оплати. Банк самостійно підтягує призначення платежу, ви можете просто вказати період. Також можна сплатити через Open Data Bot зі власної карточки, також, якщо у вас на рахунку ФОП немає грошей. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо корисно, задавайте ваші питання. Дякую за увагу.